Привіт, одолюбчики! вітаю з поверненням під час покупок. Ви часто обираєте з варіантів одного і того самого товару. Варіанти товару це опції певного товару, наприклад, розмір, колір, бренд та інше. Завдяки варіантам товару продажі зростають, а клієнти стають щасливішими від свого придбання. Перейдімо до нашої бази даних та поглянемо, як легко створювати і використовувати варіанти товарів у продажах ходу. Почнімо з панелі застосунку продажі, а саме з меню налаштування. Щоб переконатися, що активовано налаштування варіанти. Як бачите, я вже про це подбав. Але якщо ви ще цього не зробили саме час. Після активації, перш ніж рухатись далі, натисніть Зберегти у кутку ліворуч згори. Як все готово, перейдімо до меню атрибути. Відкриємо його безпосередньо під налаштуванням варіантів або можемо натиснути налаштування, потім обрати атрибути. Будь-який із цих шляхів веде на сторінку атрибутів, де ми бачимо список усіх наявних варіантів товарів у нашій базі даних. Тут також представлена суттєва інформація про кожного атрибута. Атрибут це, наприклад, колір, розмір чи бренд товару. Значення це конкретні варіанти такого атрибута. наприклад, для взуття атрибутом може бути розмір, а значеннями 10, 11, 12 і так далі. Варіант товару це комбінація атрибута і його значення. Наприклад, варіант взуття може бути червоним та 12-го розміру. Все просто правда? Біля назви атрибута бачимо метод його відображення, що визначає, в який спосіб значення візуалізуватиметься покупцеві в інтернет-магазині, а також в який спосіб створюватимуться варіанти. Ще є налаштування фільтру, що вказує, чи буде атрибут формувати фільтр, доступний для вибору клієнтам. Оберімо створити щоб відкрити форму нового атрибута та налаштуємо атрибути в різні способи. Спочатку надамо атрибуту назву, припустимо, створимо атрибут матеріал для куртки «Стелсі Вуд». отже, назвемо його матеріал. Далі визначимо, який вигляд набуде цей атрибут в інтернет-магазині. Радіокнопки надасть вибору вигляд кружечків поряд з назвами. Також можна надати йому форму кнопки або ж вибору зі списку, а для характеристик, пов'язаних з кольором є можливість використовувати позначку атрибуту відповідного кольору. Також є опція, що надає можливість множинного вибору. Зараз зупинимося на варіанті з радіокнопкою. Та продовжимо. Та перейдімо до режимів створення варіантів. Миттєво означає, що всі варіанти створюються одразу після додавання атрибута та його значень до товару. Динамічно означає, що варіант створюється лише тоді, коли відповідний атрибут та його значення додані в замовлення. Ніколи означає, що варіанти взагалі не створюються, але описує певну властивість товару зверніть увагу, що режим створення буде неможливо змінити після того, як товар з цим атрибутом було застосовано у якомусь із записів. Ми ж виберемо варіант створення миттєво, бо він найпоширеніший. Далі йде налаштування видимості фільтра в інтернет-магазині. Можемо зробити атрибути видимими або ж навпаки приховати їх. Оберемо видими, адже хочемо, щоб люди бачили всі доступні варіанти. Час додати значення атрибута. Нижче у вкладці додамо всі матеріали, з яких зроблено нашу куртку. Натиснемо додати рядок та впишемо бавовна. Можна поставити галочку додаткове значення, щоб клієнт міг уточнити значення, але зараз працюватиму зі стандартними значеннями, тому цю галочку не ставитиму. Якщо значення атрибуту утворює дорожчий варіант товару, вартість, що має додаватися, у рядку додана вартість. Ціна додається до базової та доступна на сторінці товару в інтернет-магазині. Для звичайного матеріалу доплату не ставимо, але додамо ще два значення: фліс та поліестер. Натиснемо Додати рядок додаємо фліс. Та встановимо для нього додаткову вартість 10 доларів. Ще раз додати рядок для поліестер з додатковою вартістю у 5 доларів. Готово. Звісно, можемо додавати стільки значень атрибутів, скільки потрібно. А зараз, коли атрибути та їх значення готові, саме час додати їх до нашого товару, оскільки ми щойно створили значення атрибутів для цієї куртки, перейдімо на сторінку товару куртка Стелсі Вуд». Тож перейдімо до довідника товари та знайдемо нашу куртку Вуд». Потім відкриємо вкладку Атрибути та варіанти та додамо рядок. Оскільки атрибут матеріал не в перших позиціях списку, просто почнімо вводити матеріал та оберімо його. Потім перейдемо до кумірки значення, де є всі доступні нам варіанти: бавовна, фліс і поліестер. Додаємо їх всі, та не забуваємо зберегти. Після цього можемо побачити, що згори утворилась нова кмітлива кнопка варіанти. Обравши її, потрапимо до варіантів товару, де побачимо щойно додані матеріали. І якщо оберемо варіант з бавовни, відкриється окрема форма цього варіанта товару. Для якої можна налаштувати додаткові деталі, як от коди, логістика, ціноутворення та параметри продажів. До прикладу, додамо фото товару, щоб клієнти точно знали, який вигляд має наша куртка у варіанті з бавовни. Для цього використовуємо іконку олівця на місці для фотографії та завантажимо потрібний файл. Потім за допомогою стрілок, що у куті праворуч згори, перейдемо до варіанта з флісу. Та зробимо те саме, але вже з фотографією флісової куртки. Перш ніж завершити, поглянемо, як ці варіанти виглядатимуть для наших клієнтів, повернімося до куртки Стелсівуд через навігацію, а потім натиснемо кнопку Перейти на сайт. Потрапляємо на сторінку товару в онлайн-магазині, де бачимо сам товар та створені нами варіанти. Спершу бачимо куртку з бавовни з відповідною фотографією. Потім, якщо обрати варіант фліс, бачимо, що через матеріал до ціни додається 10 доларів. А також який саме вигляд має флісова куртка. Те саме відбувається, коли обираємо куртку з поліестеру. Круто, правда. На тому, і все, удолюбчики. Саме так створюються і використовуються варіанти товарів у продажах ходу. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.